Вітання поза часом і простором. Вітання поза часом і простором. Знаходжуся в Салерно, Італія. Італія з п'ятнадцятого року. Якось один чудовий день прийняла це рішення, що таки поїду, підтримаю, заміню на роботі, скажімо так, мою знайому, яка два роки не була в Україні. Вона працювала в Пескарі з сеньором, якому було понад дев'яносто, сеньор Мікелі, який на велосипеді їздив в магазин також. Вона мене п'ять днів адаптувала і поїхала на три недільки. Ну, дід сеньор так переживав, він каже, а далі де Лючія? Ну, Лючія Світо, вітання Світлана, да? Um, і знайшов мені свою родичку. І так почалась моя робота і пізнання нової країни, нової мови, нової культури. Італія. Так само ми пізнаємо море, воно таке різноманітне і в тиші, на світанку, із сонцем, коли сонце зустрічаємо, воно таке особливе, коли захід сонця, воно чарівне, і в обід воно неповторне, і в шторм. Воно якесь бурхливе і оригінальне. Тож, хто притягнув це відео, гравітацію, Дух Святий зцілює наші серця, бо те, що нам найбільше необхідне, так. Зараз кожен українець потребує а, цього зцілення сердець. А, Дух Святий нагадав фільм «Мирний воїн». Рекомендую подивитися. В цьому фільмі а, хлопець ставив цілі, мету досягати вершин у спорті. Да? Ну, це реальний фільм на реальних подіях, там трошки має чуточку так філософського змісту додали. І його ніби готували, да? Чи може щось трапитися? Що, чи він щасливий, запитував його Сократ, вчитель. А він не розумів, чому такі питання? Адже він ніби щасливий тоді, коли завойовує медалі, хоче перевершити себе у спорті. Потім, коли вже відбулася та травма, він зрозумів, що ніби життя закінчилось. Він там познайомився з дівчиною по ходу і усвідомив, що є щось більше. Да? І вчитель його вчив і скидав його із моста, о, щоб і він якби очистив свій розум. Да? Да, в голові нас іде боротьба егоїзму і любові. Там така боротьба була на горі, а, І потім ця дівчина підійшла, і так в нього так, нога була роздроблена, там з'єднана, але вона торкнулася до серця. Він так не зрозумів, в мене не серце болить, в мене з ногою проблеми, що він не може спортом займатися за того, да, все, все. А він каже, ні, дійсно, а питання, треба зцілити твоє серце. І дійсно, Бог завжди дивиться на наші серця, не на зовнішність, не на якісь досягнення, да, заради себе. Бог дивиться на наші серця, на нашу щирість. І де б ми не були, Він завжди з нами. Написано в Біблії, буду з вами до скінчання віку. Тобто це слово, воно, от Бог сказав, да-да, так-так, ні-ні. Його слово вірне. От я сказала, що буду працювати в сеньори там Сантіни до мінімум до п'ятнадцятого числа, да? Я пообіцяла, я це виконую. Навіть вже коли переїхала в інший регіон, можна ніби договір перезаключити, да? Але такі цікаві речі трапляються по, по дорозі. І чувствую в духі, що мені потрібно це переміщення, хоча в сьогодні о, так, треба було декілька транспортів, щоб доїхати до неї. Да, тепер, тобто, треба було автобус до Салерно, потім Салерно до Батібалія, а, поїздом, потім з Батібалії а, до Еболі. І так, така, такий перехід, такий цікавий м, маршрут, да. І взагалі, якщо ми молимось, то Бог дає нам такі цікаві маршрути. І зранку була можливість також подихати морем. Да? Зараз насолода від дотику. Um, так, напевно, ще не готова війти в воду, купальник я не брала взагалі. Але море вже дійсно варте того, щоб um, привітати з ним вже там тілом. Да? Чесно, не любитель загорати. Я люблю ходити вздовж моря. О, ну і плавати періодично, але так, щоб загорати, ні. І тим паче шкіра так до мене в цьому плані чутлива, і якби то мудрості Божої треба, да? Тобто захищати. О, бо кожного свій порог чутливості, у мене він повишений, скажімо так. Мені навіть новини на мене так дають відпечаток. І часто я помічала собі, що люди розповідають, а я то близько до серця беру. І працювати психологом, звісно, треба а, ще самій тоді ходити до психолога. Ну, це взагалі це, це обов'язково так. Я то робила, доки почалось там вторгнення, да, спочатку на окраїнах, і саме тоді Дух Святий підштовхнув мене до нового. Я закрила приватну практику психолога. І зараз як, як християнський психолог, да, бо Ісус, Ішуа, ти є головним психологом. Ти взяв наші гріхи, ти знав всі наші переживання, проблеми, болі, зневага, яка б що б не було погане з кожною людиною, що не трапилось, він то на себе взяв. І каже, прийдіть до мене всі труждаючі, обременені, я успокою вас, да? Я дам вам цей мир, я вам дам це Божий шолом. Нещодавно узнала, що Божий шолом це, це слово, ну, це мир, да, такий в єврейському розумінні. Це така глибина в цьому і благословіння, в цьому процвітання і фінансове, і, звісно, перш за все, духовне повинно бути. І пам'ятаємо завжди, завжди, все, що приходить, важливо десять відсотків віддавати Богу. Ну, а Бог діє як? Через наші руки, через наші ноги, да? І ви моліться, кому Бог покаже. От, наприклад, сьогодні заробила двадцять євро, да? два євро Господь показав, кому віддати, да? А, є складую там кінці, до кінця там місяця чи як. Просто Бог дав сили, да? Бог благословив день, і якби із вдячності ми це робимо, не за страху. А зачасто люди думають, та я ж дам тоді ж, а мені тоді що, да? Навіть е, е, малому е, Бог бачить серце. І зачасту, коли е, навіть тут досягала більших зарплат, якось то е, забувалось віддавати більшу частину, да? Ну, десятину. А зараз Бог учить, коли менше, але віддавати. І Господь так обільно благословляє. І нехай благословить кожного, хто слухає, хто дивиться, ведіть свої духовні щоденники. А, а, духовну їжею наповняйте, да, себе, тому що щоденно нам потрібна ця духовна їжа, тому що, о, як звичайна їжа, наші тіла потребують її, так і наші духовні тіла потребують. Рекомендую спектакль «И был вечер, было утро, день шестой». Дуже благословений спектакль, да, який показує цю боротьбу добра і зла в кожному з нас, який показує цю безмежну любов за кожну людину. І коли ви в цьому переповненому стані, діліться, да, як хліб по водам, пускаємо цю інформацію духа, і нехай вона припливе в той час, коли нам це необхідно.
Божої мудрості кожному. І нехай Божий план виконається в житті кожного. Бо є два плани. План нечистивого і план Божий на кожну людину. А вибирати нам, якому плану слідкувати. І в цьому Божа мудрість, бо з Божої мудрості Бог творив цей світ. Але ще мудрість є цього світу. І це теж важливо тут не, не застряти. І ще